Це була перша олімпійська медаль незалежної України. двадцять третього лютого дев'яносто четвертого року в норвезькому Ліллехаммері біатлоністка Валентина Цербе-Несіна виграла бронзу у спринтерських перегонах. Ця олімпіада була першою, в якій брала участь українська команда. Тоді у її складі було тридцять сім спортсменів із десяти видів спорту. І першу нагороду команді принесла саме біатлоністка Валентина Цербе-Несіна.
Перший старт Олена Петрова, колега, заблукала, вона попутала кола, і її зняли. Мені тренер написав, що я роблю, можна сказати, марафон, тренуюся, йду, відновлююся в сауні. Я це все зробила і знаю, що я виступаю тільки через дві доби. Тренер підходить збірної і каже: пані Валентино, ти завтра стартуєш, тільки спокійно, не переживай. Ти пробіжиш, подивишся кола. Тоді на той час це була дистанція ідентична естафеті. Коли я бігла, у нас були погані набої, погані зброя, лижі єдині. І в нас клерк каже: все погано, стріляйте нулі. Я прийшла, зробила нуль, обійшла дівчат, і мене, так як задача була тільки подивитися, поставили мене в найгіршу першу групу, тому що по твоєму фінішу лідери дивляться. І я дуже довго на табло під десятим номером, всі пам'ятають, була лідером. Програла я п'ятдесят четвертий, там номер йшла чемпіонка світу досвідчена Світлана Перемігіна, білоруска. Всі ой, нуль, одна секунда, потім одна секунда золото, але на той час це дуже досвідчена канадка, для неї це було друге золото. І ми дуже довго ждали в церемонії нагородження. І нарешті, нарешті ця нагорода, як кажуть, Валентина Цербе подивилася на першу нагороду для завоювання нашої незалежної країни.
Пані Валентина розповідає, що здобула медаль не завдяки чомусь, а всупереч. Змагалася на чужих лижах, на відборі в Карпатах не мала власних чобіт. Готувалася без особистого тренера, перекладача та масажиста.
Якщо кажуть, що ви відчуваєте, коли виграли цю олімпійську нагороду? Для того, щоб попасти на Олімпійські ігри, я змушена була двічі показати, що я найсильніша. На лижах чужих Ніни Лемеш і ботинках нашої лижниці колеги я виграла дві гонки. Тренера сказали, на переправи лошадей не міняють, і все ж таки я досягла того, що мене взяли в клад. І чесно, я мала просто проїхати, подивитися, яка Олімпіада, я запасна. І вперше я брала участь на етапі Кубку світу, коли я вперше відкрила для себе Німеччину, потім Запад, Західну Німеччину, я була просто в шокі, це цивілізація. Коли я була в Італії, я завжди оглядалась назад, адже там за мною бігли лідери, і чесно, я по півхвилини стояла, тому що там такий великий спуск на естафеті був, я боялася, що я палиці зламаю, а за які кошти я її відкуплю. І коли мене поставили в Італії, це треті мої змагання і друга взагалі моя країна, Завжди Україна фінішувала десь п'ятнадцята, двадцята, а я фінішувала буквально в десяти метрів від чемпіонки, нас було п'ятеро, є на світі Бог, сказали: ура, нарешті наш стартер. Так що я важко відібралася, те, що я класно виступила на етапі Кубка світу, я мала їхати була тільки стартером. Але знову ж допомагає Всевишній і так, мабуть, потрібно більше було мені.
Цікавимося у пані Валентини, що ж для неї означає ця олімпійська бронза.
Я зрозуміла щось те, що коли їхати додому, нас запросили і сказали: дівчатка, можливо, нас зустріне президент, можливо, ні. Оксана Баюл не володіла українською мовою. Всі знають, що я з маличку рідна мова українська. І, якщо чесно, ми приїхали в готель, цілу добу ми чекали, адже Україна незалежна, молода, дипломатія не знає, як себе повести. І ми цілу добу чекали, що нас зустріне президент. Але за цей час моя делегація, тоді на чолі із заступником міського голови Беркутом, мій Анатолій, тренер, поїхали в Прилуки, саме головне, забрали валізу. І Валентина йде до, до міста. Ну, уявляєте, я маю виступати, презентувати, верх я маю парадний, а низ у мене тільки варіонка джинси. Обуви, сукні, все позалишалося в, там же в речах. І опять же тренер каже, Оксану Баюл зустрічав Білл Клінтон і його дружина. Вона була в джинсах, хай буде і наша Валентина. Який ми вихід знайшли? Київський тренер від своєї дружини приніс мені сапожки на два розміри більше. Я їх одягнула і, слава Богу, що зараз є тільки чорно-біле, а не кольорове фото. І ото мій нижня частина парадної форми, це мої варенка джинси, це сапожки на два розміри більше. І саме головне те, що потім уже я здогадалася, наскільки вона, наскільки Прилуки зустрічали, наскільки зустрічав колектив, область.
На той час за цю нагороду пані Валентина від країни нічого не отримала, бо Україна тоді робила лише перші кроки до становлення.
Не давали нам не ордена, не медалі. Вшанування було в Прилуках шикарне, завдячуючи моєму тренеру Олександру Івановичу Прядку, бо Микола Миколайович Зольц більше працював із молодіжною за кордоном. І я пам'ятаю, що зустріч в нашого мера, тоді Шамрая, зустрічала тютюнова фабрика, мені такий кейс шкіряний подарили, і місто подарувало аж кольоровий телевізор, тому що тридцять років назад це було вау, кольоровий телевізор. Якщо брати фінансову сторону, давали тоді Баюл п'ятнадцять, мені п'ять тисяч, на сьогодні це нам багато раз краще сто двадцять п'ять і п'ятдесят п'ять тисяч, це в рази. І як потім я працювала, хто знає, в міській раді і Уже Беркут очолював нашу міську раду, мабуть, років двадцять минуло, він каже: Валентина, а зараз ми виплатили за твоє житло кошти. Ось так була. Але з другої сторони, зразу після одержання олімпійської нагороди я отримала житло. Хоч це було через рік, але все ж таки отримала. Так як спортсмени брали участь у міжнародних студентських іграх, я стала студенткою стаціонара, а працювала на меблевому комбінаті нашого Чернігівського педагогічного університету. Сміялась, поступала в інститут, закінчила університет. А потім дуже багато вона дає того, що починаються Олімпійські ігри, і ти дивишся, ой, який молодець, як класно, круто. А потім проходжу мимо шкафа, де вона у мене зберігається, думаю, ой, а я, мабуть, теж щось варта, щось же ж я теж для цієї країни зробила спортивного, що є ця нагорода.
Валентина Цербе-Несіна завершила кар'єру у дев'яносто восьмому році, проте і надалі продовжує активно популяризувати біатлон.
Дуже болюче питання для мене вторгнення. Я в цьому місяці вперше побувала на лижній базі, я на свої очі побачила, що з нею сталося. База, де ти десять років проживав, де приїжджала до тебе кохана людина, ти пам'ятаєш кожну берізку, де ми тренувалися, де ми прали свої спортивні речі, де ми гриби збирали, де ми просто проходили наше щасливе спортивне життя. І святкуємо ми зараз нагороду. Слава Богу, що нам допомагають різні міжнародні фірми, організації, і у нас заслужений тренер Жанна Степанівна Зоц виграла грант десять гвинтівок, і саме з цих лазерних зброї стріляли дітки. Надо було бачити, як вони горіли очі. Наші прилучани, як дівчинка беру інтерв'ю, знаєш, що вона вдруге стоїть, а вона каже, ні, я вже десять разів стою, мабуть, десь вона імітувала, робила. Потім другі змагання були всеукраїнські, де я там суддя вже більше п'ятнадцяти років, і прилучани, і Україна спостерігає, фото, відео, інтерв'ю беру. Ми зробили дуже шикарні за участю сто п'ятдесят дітей. Це юнаки і дівчата старші, середні, молодші. Молодших вийшло майже п'ятдесят спортсменів, вони бачили нагороди, і треба було бачити, як горіли очі, як вони бігли, переживали. І хочу сказати більше того, ми започаткували цікаві кубки і призи, і участвувало двадцять шкіл в спортивних навчальних закладах, і кожна школа, яка тільки робить перший крок, який має вже олімпійських чемпіонів, призерів, моя рідна школа, отримала ці нагороди.
Це дуже класно.
двадцять другого лютого у Прилуках відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Юні олімпійці» з нагоди тридцятиріччя першої олімпійської нагороди Незалежної України, яку виборола Валентина Цербе-Несіна. Саме вона стала ініціаторкою даного заходу, підготувавши крутезні нагороди для юних прилуцьких спортсменів. І в цьому їй дуже допомогли однодумці, зокрема доброчинці Соборного хабу.
Я прихожанка нашого собору Різдва Пресвятої Богородиці. Я дуже вдячна Богову, що наша родина пов'язала життя з цим храмом. Коли було першомасштабне вторгнення, повномасштабне, я стала однією ячейкою нашого хабу. Ми багато робили, в нас були ночні чергування. У нас настільки була тісна співпраця з теробороною, чоловік у мене там, що просто про це треба писати, фільмувати книги. І коли приходили військові, а я їм подаю чай, бутерброди, і на ушко десь хтось сказав, хто я. Для їх, знаєте, я була круче, чим я завоювала цю нагороду. Зараз багато прохання до того, донатьте. Ми знаємо, що наш храм донатить, сьогодні будемо зустрічати героя, машина для еваку... етапування цих воїнів. В свою чергу я хочу сказати, я стараюся жити по Божому, тому що на сьогодні, можливо, що ця ніша в городі не зайнята. Зараз дуже багато хлопців на нулі, наші прихожані, за кордоном. І я фільмую онлайн нашої служби. І в свою чергу я хочу подякувати отцю Віталію за допомогу, тому що дуже важка зараз ситуація в спорті, в нас не фінансується. Більше, ніж місяць тридцять діток наші будуть. Він, він допомагав хабом, продукти харчування. Ми спрацювали із Артемом Рожком, він давав свою продукцію.
Ну, Валентина Адамівна, перш за все, вона великий молодець. Ем, це багатогранна особа, особистість, так? І, і як спортсменка, перш за все, діючий суддя, людина, яка по сей час активно займається спортом, громадський діяч, громадський активіст, маю за честь бути парохом в тій громаді, до якої вона себе причислює, так. Вона волонтер, волонтерить, в принципі, і з Соборним хабом, зокрема. Ось. І коли там в ході розмови такої приватної вийшло так, що Ну, зараз не можна багато сподіватися від держави. На жаль, чи на, ну, чи на щастя, це вже по-різному до цього підходити можна, але держава не до кінця піклувалася спортом і, в принципі, піклується тим спортом, тим паче в сьогоднішніх реаліях, так? І я кажу: Валентина Дмитрівна, давайте щось будемо долучатися. Мені неудобно. Чого неудобно? Ну, це ж не додому десь на полички, це дітям, так? Ну так. І ми, в принципі, скооперувалися, так. Це класно, класно, ну, мати такий доброму розумінні рух.
У ході змагань юні олімпійці продемонстрували свою силу, згуртованість і спритність та подякували організаторам за крутезний спортивно-оздоровчий захід.
Я пишаюся тим, що в нашому місті є олімпійська призерка Валентина Цербе, і мені приємно брати участь в змаганнях, які вона організовує.
Традиційно пані Валентина на зустріч із дітками завжди бере олімпійську медаль, першу олімпійську нагороду незалежної України, аби діти змогли доторкнутись до реліквії і усвідомити, що спорт – то дуже круто.